Так, луцький кликун Андрій Єдинак із командою волонтерів радіють частині зібраної суми на зарядні станції для українських військових Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Нагадаємо, Суспільне розповідало, що збір розпочали у вересні з гри у соцмережах «Квач Донат».
Ось тут наш пост. Сюди люди скидають свої коментарі, прикріпляють скріни з своїми донатами. І так само передають квача іншим своїм друзям.
Зараз Луцький кликун продовжив збір, грає на замовлення, відео публікує в соцмережах. Луцький кликун каже, неважливо, скільки грошей переказують люди на збір зарядних станцій, кожен донат цінний.
Ось так ми своєю грою заробляємо гроші для наших хлопців З С У. Нам вдалося вже зібрати сто дві тисячі гривень з ста шістдесяти потрібних. Просять по-різному, різні наші е, українські пісні. Буває, такі пісні е, замовляють, яких я навіть не чув, то я заходжу в YouTube, слухаю ті пісні, е, собі вивчаю їх потрошки, <laughs> от, і тоді записую.
Волонтерка Анна до повномасштабної війни жила в Миколаєві, була піаністкою в театрі. Її чоловік – військовий Зе Ес У. Зараз дівчина підтримує оборонців.
Вони до нас звернулися з таким проханням щодо цих станцій, бо їм, ну, дійсно треба заряджати от, ну, там, від телефонів до рації. Частково їм допомагають генератори, якщо вони є. Те, що ми збираємося, треба не то, що там через якийсь період, а це треба фактично на вчора. От, тому, ну, ми, ми стараємось, от, і, і граємо, і, ну, намагаємось щось якось десь долучатися.
Закупляти зарядні станції будуть наступного тижня у Польщі. Там, каже Анна, дешевше. Нині зібрали на три, потреба є у закупці п'яти. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.